Зіткнення.
Що?
Це новий альбом. Круто.
О, я люблю гратися з Pop-It. Мені це подобається. Кейт, що ти отримала? Не знаю. Давай подивимось. О, це восьминіг! Це так огидно. Він справжній. Фу, слизький і смердючий восьминіг. Це може мене налякати, я не хочу. Дитино, тобі доведеться спробувати. Це найгірший день у моєму житті. Спочатку тарган, потім восьминіг. Чому мені не дістаються смачні речі? Гаразд, я спробую цього жахливого восьминога. Вмочу його в шоколад. О, у мене з'явилася ідея. Мені терміново потрібно це зняти. Ой! Кейт, у тебе таке сумне обличчя. Посміхнись, тебе знімає прихована камера. Мм... Ой, залишилося не так багато. Яка огидність! Хто б міг подумати, що я буду їсти шоколадного восьминога? Фу! Ой, мене нудитиме після цього. Фу, жахливо! Мені зовсім не подобається. Це огидно. Фу-фу. Емма, що ти робиш? Ти смієшся з мене? Ти все цей час знімала відео? О, відео точно вийшло смішним, напевно. Але ти повинна з'їсти свій телефон. Так. О, у мене тепер шоколадний телефон. О, ні, це зіпсує стільки. Добре, давай спробуємо. Це буде смішно. Давай. О, ні, я не хочу. Добре, <laughs> гаразд. Спочатку я просто злизну. Мм, шоколад такий смачний. Добре. Телефон більше не працює. Кейт, перестань сміятись. Я не встигла ним скористатися. О, але в мене є ідея. У мене є чехол Pop-It. Я бачила на TikTok, що можна зробити шоколад у Pop-It. Я зроблю те саме. Наповнюємо чехол шоколадом і чекаємо трохи, поки в холодильнику замерзне. Mm.
Так, ідеально. Тепер зачекай.
І я думаю, це не займе багато часу. О, час виймати. Ну, в мене справді є шоколад у футлярі. Дивись, Кейт. Хіба ти не розумієш?
О, вийми шоколад свого.
Гаразд. Дай мені в кейсі. Вуаля! Це тепер шоколадний айфон. Круто, так, круто. Дай спробувати. Ні за що. Це мій шоколадний айфон. Я його повністю з'їм. Мм, який смачний. Добре. Мм. Давай вирішимо на камінь, ножиці, папір. Добре. Я перший.
Відчиняю шафу. Це що, каструля?
Земля? Добре, можливо, земля зроблена з шоколаду або печива. Давай спробуємо. Ні, думаю, це ґрунт. Ох, фу. Чого ти смієшся? Відкривай свою клокоть.
О, у мене є авокадо. Хм, хм, у мене є ідея. Я знаю кілька карате-технік. Кія. І тепер у мене є дві половинки авокадо. Спробуймо з шоколадом. Ми кладемо шоколад в авокадо. А тепер беремо авокадо ложкою та смакуємо разом з шоколадом. Мм, подивимось. Сподіваюся, це буде смачно.
Чао.
Мм, це смачно. Що мені робити зі шкіркою? О, справді. Я можу покласти весь шоколад у шкірку. І це насправді чудова ідея. Ми збираємо шоколад.
А тепер можемо це випити. Класно.
Мм, як смачно! Після авокадо смак ідеальний. Емма, тепер твоя черга. Вже? Ми збираємо шоколад у горщик із землею, і мені потрібно ще зібрати, тому що це цілий горщик справжньої землі тут.
А, гаразд.
Га, гадаю, настав час спробувати. Зачекай хвилинку. Дай-но я дам тобі ложку. З нею буде легше їсти землю. Дякую, Кейт. Давайте спробуємо. Сподіваюся, однієї ложки вистачить. Яка гидота! Це справжня земля. Я взагалі не повинна їсти її з шоколадом. Але у мене є блискуча ідея. Кейт, дай мені кісточку авокадо.
І дівчинка в аватарі.
Тепер я вирощу авокадо в цьому горщику. Так просто. Полий трохи шоколаду. І я сподіваюся, що дерево виросте швидко. Давай! Хоч один листок. Ой, Емма, дерева не ростуть так швидко. І не мрій про це.
Що відбувається?
Ой, що буде?
Вау!
Воно виросло так швидко. Дивись, це шоколадні авокадо. Спробуймо. Так, я був правий. О, яка у мене блискуча ідея. О, ще одна. Мм, яка смачна страва. Хочеш поділитися?
Дозвольте мені теж спробувати.
О, це так смачно, Емма. Класна ідея.
І одночасно.
Відкриваємо.
Давай насадимо яблуко на палички, зануримо в шоколадний соус.
Спочатку ти був шоколадом.
Отак. Супер! Яблуко повністю покрите шоколадом. А тепер я збираюсь занурити його в кольорову присипку. У мене їх багато. Вийшло таке красиве і апетитне яблуко. Хіба не так? Ема, подивися на це. Красиве, правда? Так, виглядає дуже смачно. Давайте спробуємо. Я ніколи раніше не їв яблука в шоколаді, тільки в карамелі. І це смачно. Ммм, я теж хочу, але у мене є ідея. Я візьму посипки Кейт і прикрашу ними свою цибулю. Можливо, тоді це буде смачніше. Ми насаджуємо цибулю на шпажку, занурюємо її в шоколад. Тут потрібно багато шоколаду. Тепер залишилося лише занурити все в кольорові присипки. Моя цибуля тепер не гірша за яблуко Кейт. Останній шматочок. Ммм, круто. Я закінчила яблуко. Ну, листочки посипані. Е-е, ти також виваляв цибулю в посипці? Так, Кейт. Думаю, тепер буде смачніше. Але я помилялася. Ой, принаймні виглядало добре. Гаразд. Це пахне жахливо. О, я знаю. Я змию запах шоколадом. Ой, це огидно. О, але відчувається краще. Ти така смішна, Емма.
В першому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний.
Проблема з тортом, Люба.
Легко. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки.
Теж дупа.
Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями Кіткат, цукерками Малтезерс і цукерками ем енд емс зверху. А. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки.
Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і перевернути.
Подивися на цю яскравість.
Я просто.
Просто ідеально. Тепер давай.
Розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду.
Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. Я вже зробив базову фарбу.
Для торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму.
Я додам ще трохи рожевого. Дивись.
Подивись на цей блискіт.
А зараз
Давай дістанемо прозору штуку.
Ам, я думав, це буде.
Бути кращим. Але це класно. А, ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. М. Такий смачний. Ой, в ньому є ем енд емс та Кіт-Кет. Я люблю це. Е, це виглядає трохи неохайно. М, так. Мені це зовсім не подобається, але...
Я знаю, хто переможець, і це шеф-кухар.
Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао, немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку. Ого, какао, це справедливо. Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно! Ех, не бери нічого.
Чому у мене обличчя таке гаряче?
Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок ем енд емс.
Я страшенно
Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і Орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички Покі. Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Мм, печиво Орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре.
Мм, шеф, що ви зробили? Все дуже.
Мм.
Це найкраще м'ясо, і воно таке смачне.
І переможець моя сестра.
Кріс?
О, так. Я не зіпсував це.
Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде у нього?
Для мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне – не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне – робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі.
Ох, коханий, не роби цього.
А, гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Хромкі. Ах, я зроблю незвичайні піцахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти профе...
Ти навіть не знаєш, що таке начос. До речі, це те, що я.
Щоб приготувати, лаваш слід нарізати трикутниками та.
Райдвел.
Е, гаразд. Давай розпочнемо готувати ідеальний.
Ідеальні чіпси. Саме так. А тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно. Але він має бути розплавлений.
Ах, ідеально.
Три, чотири. Давай вилємо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра попросила чипси, а не начос. Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так, це не дуже смачно. Гаразд, Кейт, ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні. Фу, огидно. Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Шеф-кухар, здається, зробив начос. О, це точно! О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена. Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Хм, якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх. Чудово! І я знаю, як приготувати пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід вийняти та дати йому піднятися.
Ну, це сказав таймер.
Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп? Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте. Просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і почекати.
О, друже. Ох, це жахливо.
Але це виглядає смачно. М-м, шеф-кухар точно не збирається пробувати твої макарони.
Це має значення?
Ну, принаймні, частина з восьминогом жахлива.
Мамо, я зробив це.
Ух, я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. Ммм, так смачно. Що це? О, локшина.
Це все?
Давай спробуємо. Ммм, смачно, але дуже гостро.
Ах, о, ні. Але це було смішно. Сєт, ти виграв.
Справді, я цього не очікував. Вам